Хто в мене кожного дня п'є бабл ті? А чи ви знаєте, що кожна бульбашка з нього може вас поступово отруювати? Тапіока – це такий крохмаль, який роблять із маніоки. По суті, це перуанська картопля. Так як картопля, тільки тапіока. Вона може потенційно в собі містити свинець. Вона насправді маніока досить таки токсична речовина. Consumer Reports виявив, що деякі бренди містять на п'ятдесят відсотків більше допустимого рівня свинцю. Часте вживання бабл ті може впливати як на травну систему, так і нервову систему, і це не жарти. Є дівчина, яка пила довгий період часу бабл ті, вона повністю в неї забився весь Ш К Т цим бабл ті, він перестав перетравлюватись. Обирайте безпечні напої, які необхідні для вашого тіла. Якщо ви не знаєте, який напій безпечний, я вам скажу, це вода. Тільки вода потрібна нашому тілу. Ну і крім цього, ще й набір ваги від бабл ті швидший, тому що це, по суті, крохмаль. У кого інсулінорезистентність, діабет другого типу, переддіабет, талія більше вісімдесяти сантиметрів, бабл ті взагалі не ваша тема, тому що це, по суті, просто така маркетингова цікава історія. Поділіться цим відео зі своїми друзями або рідними, хто багато вживає бабл ті, щоби трошечки були обережнішими в виборі своїх напоїв. І не забудьте підписатись на мій контент.